Шановне панство, вітання зі Славська. Як зрозуміло, що самі, самі щирі, білосніжні, самі красиві вітання від Ярослава Ціко зі Славська. Ну, тому що за вікном не є так красиво, як у мене ось тут палітра, багато пейзажів. Ну, за вікном ось так, сніжку нема, на Тростяні я там сьогодні знімав, не знаю, чи виставив. Ну, так сиренько. Правда, сонечко просвічує чудово, і тому я працюю сьогодні плодовито. Ну, ось там на екрані, яку я встиг зловити в грудні. Я вже показував. Запрошую на канал, дивіться, насолоджуємось. І під музику Вікторії. Я тут в себе в горах, у лісах. Вікторія в Славську центрі, але її музика мене надихає. Ну і от про пейзажі. Це в рамі дуже чудова рама, дуже гарний такий.